Війна то не про смерть, війна то про життя. Артем Пивоваров вперше зізнався, що його батько росіянин. Він покинув Артема з матір'ю на призволяще. Про сімейну драму та матір, яка зараз перебуває на окупованій території, уже за мить. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Детально про рідних в окупації, заробіток під час війни та волонтерство Артем Пивоваров розповів в інтерв'ю Маші Єфросиніній. Нагадую, що рідне місто Артема Пивоварова – Вовчанськ, Харківська область. З першого дня війни перебуває під окупацією. Його мама та бабуся відмовилися виїжджати, не бажаючи залишати власну домівку. Через це, зізнається співак, він відчуває безпорадність. У кожного з нас за місяці війни з'явились свої історії, які завдають болю. Історії, пов'язані з близькими людьми. Ми постійно на зв'язку, але я дуже переживаю за них, не знаю, чи побачу їх знову. Також співак жорстко висловився про свого тата. Мій батько росіянин з маленької літери, бо все життя тікав від проблем. Він покинув нас із матір'ю, коли мені було всього 3 місяці. І це не єдина подібна історія у його житті. Знаю, що в мене ще є брати та сестри. Якщо я не помиляюся, батько залишив на призволяще 3 сім'ї. Артем підкреслює, що дуже відрізняється від свого батька. Він звик нести відповідальність за свої рішення та вчинки. Саме тому він залишився в Україні та приділяє значну увагу допомозі нашій армії і українцям загалом. Я перш за все українець, у мене українська кров, тому моє рішення не виїжджати за кордон зрозуміле. Що мама Артема Пивоварова – медикиня. На час війни вона приймає та лікує поранених. Про це співак зізнався ще в перші дні війни, закликаючи не рятувати українців.
Это ответ людям, которые мне пишут: ты должен оставаться в стороне. Я хочу обратиться к своей аудитории, я хочу обратиться к своим слушателям из России. Я хочу обратиться, надеюсь, к своим друзьям из России, людям, которые подписаны на меня, людям, которые увидят это видео. Давайте не будем молчать, медийные личности, блогеры. С сегодняшнего дня композиция «Дом», которую кто-то из вас слышал, возможно, многие слышали, приобрела совсем иной подтекст. В моем родном городе, городе Волчанске, подорвано два моста, а моя вечно сияющая в такт солнцу и молодая мама по долгу своей службы вынуждена принимать, будучи медработником, раненых людей в больнице. Мы не хотим войны, но мы и не хотим помощи. Мы независимая страна уже 30 лет. И мы будем отстаивать свою позицию, пускай весь мир услышит.
Наразі Артем Пивоваров чекає на визволення Вовчанська, оскільки не може забрати рідних. Він щодня читає новини та сподівається на якнайшвидшу деокупацію. Окрім цього, хотіла б зазначити, що команда Артема Пивоварова не збирає донати, а на власні кошти закуповує необхідну техніку та транспорт для військових. На ці потреби йдуть всі кошти з благодійних концертів і заощадження артиста. Використовувати їх на особисті витрати – табу.
Основний дохід нашій команді зараз приносять стрімінгові платформи. Практично кожного місяця ми з командою випускаємо пісні та кліпи, нові колаборації. До того ж, в мене є 4 минулих альбоми. Тож завдяки переглядам, прослуховуванням і скачуванням у нас є можливість заробляти. Спілкування з нашими захисниками сильно впливає на світогляд Артема Пивоварова. Так нещодавно військовий сказав співакові фразу, яка назавжди закарбувалася в його пам'яті і не дає опускати руки та жалітися на життя. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборете. Сподіваюсь, з Артемом та з мамою все буде гаразд, і скоро Вовчанськ буде деокуповано, і син зустрінеться з мамою. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні! З вами була ваша Соня.